Виконуємо номер 412 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Що більше? 13,4% від 15,7 чи 15,7% від 13,4. Приступаємо до виконання. Знайдемо відсоток від числа. Відсотки від числа можна знайти за правилом знаходження дробу від числа, попередньо подавши відсотки у вигляді дробу. Подамо відсотки у вигляді дробу. Щоб перетворити відсотки в дріб, потрібно кількість відсотків поділити на 100. 13,4% дорівнює 13,4 ділимо на 100. Отримаємо 0,134 тисячних. А тепер знаходимо уже дріб від числа. Для цього 15,7 множимо на 0,134 тисячних. 4 множимо на 7 – 28, 8 записали, 2 запам'ятали. 4 множимо на 5 – 20, да 2 – 22. 2 записали, 2 запам'ятали. 4 множимо на 1 – 4, да 2 – 6. Множимо на 3. 3 множимо на 7 – 21. 1 записали, 2 запам'ятали. 3 множимо на 5 – 15, да 2 – 17. 7 записали, 1 запам'ятали. 3 множимо на 1 – 3, да 1 – 4. І тепер множимо на 1. 7, 5, 1. Виконуємо додавання. 8, 3, 7 додати 7 – 14, да 6 – 20, 0 записали, 2 запам'ятали. 4 додати 5 – 9, да 2 – 11, 1 записали, 1 запам'ятали. І 1 додати 1 буде 2. Відокремлюємо 4 цифри комою. Отримали 2,1038 десятитисячних. Це ми знайшли 13,4% від 15,7. А тепер знайдемо 15,7% від 13,4. Для цього запишемо, подамо відсотки у вигляді дробу. 15,7%. Для цього 15,7 поділимо на 100. Отримаємо 0,157 тисячних.
Ну, а тепер знайдемо вже дріб від числа. 0,157 тисячних помножимо на 13,4. 4 множимо на 7 – 28, 8 записали, 2 запам'ятали. 4 множимо на 5 – 20, да 2 – 22. 2 записали, 2 запам'ятали. 4 множимо на 1 – 4, да 2 – 6. Множимо на 3. 3 множимо на 7 – 21, 1 записали, 2 запам'ятали. 3 множимо на 5 – 15, 2 – 17. 7 записали, 1 запам'ятали. 3 множимо на 1 – 3, да 1 – 4. І множимо на одиничку. 7, 5, 1. Ми множили майже такі числа, тільки трошки відрізняються розміщення ком. 8, 3, знов 20, знов 11 і знов 2. І відокремлюємо 4 цифри комою. Як бачимо, наш результат вийшов один і той же. Можемо записати, отже, висновок 13,4% від 15,7 дорівнює 15,7% від 13,4. Ми порівняли. Номер 412 виконано.